Слава Ісусу Христу! У п'яту неділю Великого посту ми читаємо уривок з Євангелія від Марка з 10 глави з 32 по 45 вірш, в котрому Ісус третій раз заповідає про свої страсті. Учні, як і двох попередніх разах, не розуміють слів Ісуса і мріють про те, хто буде праворуч і ліворуч сидіти від Нього. І відтак Ісус дає їм коротке коригуюче повчання, що насправді означає бути Його учнем і дитиною царства. Цікаво, що два перші вірші у шістьох таких твердженнях дуже детально описують майбутні страсті і воскресіння Ісуса, які є центром усіх чотирьох Євангеліях. Ісус каже: «Оце йдемо в Єрусалим», далі каже, «Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, засудять його на смерть», потім каже, видадуть його поганам, насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його, його вб'ють, він же по трьох днях воскресне. Але коли учні чують це, воно абсолютно слово для них є незрозуміле, вони хочуть бути просто близько нього. На Сході, очевидно, тирани і різні володарі вявляли дуже таку потужну владу через панування над іншими людьми. Потім це перебрали цей звичай і грецькі, і римські володарі, і тому учні були захоплені таким типом влади. Ісус натомість каже, не так хай воно буде між вами, але хто між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто між вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Отже, до того часу, як Ісус сказав ці слова, ніхто ніколи не ставив рабів як приклад для наслідування, тому що це була найверша і найбільш така зневажна верства суспільства. Але останній вірш сьогоднішнього Євангелія, він дуже сильно увиразнює і пояснює, чому Ісус ставить слугу і раба як приклад для наслідування. Тому що в 45-му вірші Ісус каже, «Син бо чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох». З одного боку, ці слова є відлунням слів пророка Ісаї з 53 глави, де мова про таємничого раба Господнього, який візьме на себе наші болі, якого рани будемо зцілені, і який віддасть своє життя як викуп за багатьох. І тому, з другого боку, оці слова стають квінтесенцією, осердям, центром богослов'я в Євангелії від Марка. Якщо ми хотіли підсумувати одним віршем оце ціле Євангеліє, то це 10 глава, 45 вірш, власне, і є квінтесенція, суть усього образу Ісуса, як його представляє Марко. Тому, коли Ісус говорить ці слова, Він ставить перед учнями найвеличнішу картину, яку могла тільки людина собі уявити. Це найвеличніший образ служіння, який є абсолютним кенозисом, абсолютним, я би казав, таким приниженням і випорожненням свого життя задля служіння ближньому. Коли ми слухаємо ці слова, очевидно, ми бачимо, що Ісус ставить перед нами велику планку. Але це те, що неможливо в людей, очевидно, є можливим в Бога. І тому ми, проходячи через цей піст, ми вчимося від Ісуса і пробуємо розглядіти в ньому, що означає бути Його учнем, а що також означає бути людиною, яку Бог собі створив, яку Він хотів бачити, коли Він творив світ.